Всіх вітаю з магазина Сільпо. Я сьогодні в невеликому магазині Сільпо, тому думаю, що такий асортимент, як сьогодні покажу, буде майже у всіх, хто мене дивиться. Вчора просили показати цей огляд на промгрупу. Оцей ніж, він іде зараз по акції. Якраз в цьому магазині його він є. Так, ніж коштує 129 замість 300. От що тут написано, бачите, до 12 одиниць, щоб ви не путали 129. Якщо ви берете більше 12 одиниць, то вже ціна інша. Зараз відкриваю і показую вам, як він виглядає. Слухайте, дійсно, ніж взагалі виглядає круто. Я, мабуть, собі його візьму. Тут його так розпакувати не можна, з двох сторін він запакований в плівку. Так, і я читаю, тут довжина леза 18, назва ніж Сантоку торгівельної марки Royal, склад матеріалу лезо, нержавіюча сталь, ручка пластик. Ну, ось такий ніж, дивіться, 18 сантиметрів, саме лезо. Ось оце він дуже великий. Сподіваюсь, що видно, на знижці є. Зараз переходимо до кастрюлі. Я головне не сказала, що акції почалися вчора, 29.01, і будуть діяти по 4.02 включно у всіх магазинах Сільпо по Україні при умові наявності товару. Якщо у вас такого в магазині товару немає, зайдіть на сайт, позвоніть на гарячу лінію, ви можете дізнатись, може в найближчому до вас магазині, от, наприклад, ця кастрюлька може бути, вам підкажуть, ви замовите, прийдете і заберете її, щоб її ніхто не забрав. Я так робила з подушками, до речі. Кастрюля. Так, 18 см в діаметрі від iDrink, гарний бренд. Гляньте, які ручки, от мені подобаються такі бакелітові ручки, зручні, не нагріваються. На 2 літри корисний об'єм, а максимальний 2,4 максимальний об'єм. Вона йде зі скляною кришкою, і на кришці також ось така ручка зручна, тримач оцей, ну, підходить до індукційної плити. Сподіваюсь, видно, от гарне дно, така важка ця кастрюля за ціною. Так, кастрюля 449 замість 1200. Супер пропозиція, я вважаю, на цьому тижні. Ну, гарна, дійсно, гарна кастрюлька. Така ціла полиця тут поруч з цими великими акціями. Всього багато, показую тільки акційні пропозиції. Так, що це таке? Від iDrink? Так, це у нас контейнер для зберігання, такий цікавий. Гляньте, як він так зроблений. А, він так фіксується ось тут, як такий, як силіконовий. Гляньте, як зручно його закривати. Він, виходить, з цю сторону тому вужчий, як отаким конусом зроблений. Я такий вперше бачу. Цей контейнер для зберігання від iDrink 16 на 16 та на 4, матеріал силікон. Тільки не розумію, наскільки він літрів іде. Ну ладно, розмір написаний 119 гривень. На нього знижка 29%.
Тут така супер просто <laughs> знижка. 289 гривень, ніж для хліба. Зараз я вам його покажу. Причому на нього знижка аж 84%. Нічого собі, він коштував 1833 гривні. Уявити тільки. Ось він, отакий ніж. Зараз гляну, хто його виготовляє. 200 міліметрів, отут 20 сантиметрів довжина лезо. Компанія, яка виготовляє, називається Сабатьєр. Сабатьєр, да, Інтернаціонал. Так, зараз скажу, хто це виробляє. Хоча виробляють його, ну от бачите, самі в Китаї. Не знаю, чому він такий дорогий. Нержавіюча ручка, також сталь, а, ні, ручка пластик. Тут гарна ціна, гарний ніж. От цей бренд мені подобається. Eat Drink. Ось так він. Мені здається, що він як на піддоні. Да? Це ж піддон з ним іде, дійсно. І ось бачите, тут таке кріплення на носику. Оце знову бренд Eat Drink. Ціна написана 149. Я думаю, що це ціна зі знижкою вказана. Ну, просто наклеєчку зробили, от як і на оцей ніж. Так, назва ніж слайсер. 20 см довжина леза, нержавіюча сталь, а тут ручка поліпропилен. Оце гарний бренд, підтверджую. І знову ніж від бренду Eat Drink, гарна ціна, мінус 55, дивіться, відсотків знижка. Він коштував 179, а зараз коштує 80 гривень зі знижкою 55%. Тут довжина леза 8 см. І знову на такому піддоні йде, ось тут носик закривається таким як клапаном. Ніж називається для овочів. 8 см, нержавіюча сталь. Знову Eat Drink. Дивіться, отут вказано 269, не переклеїли, а там уже ціна 169 стоїть зі знижкою. Це набір дошок від бренду Eat Drink. Ці дошки йдуть двохсторонні, хто не знає. Ось є їх, ну, таке кільце, щоб повісити. І так, розміри цих дошок 33 на 23 і 23 на 16. Дві дошки двохсторонні, ціна 169. І знову дошка від Eat Drink, це вже просто одна іде, не в наборі. І дошка двохстороння, обробна. Так, вона коштує 99, і на неї знижка 31%. Розміри зараз я вам скажу. Так, розміри цієї дошки 29 на 16. Така обробна дошка в бежевому кольорі. Далі йде сито. Сито йде без знижки, так покажу вам просто. Зенкер, може воно якесь суперякісне, хто знає, то пишіть. Воно коштує аж 339 гривень. Може, це якийсь такий бренд серйозний. Гляньте, затискачі від бренду Eat Drink. По-перше, ось такі довгі, 4 в наборі за 20 гривень. Це дешевше, ніж в Аврорі, це точно. Отакі довгенькі, кому треба. Ну, в наборі от білі з сірими йдуть, 4 штучки. Далі. От добре, що у них цінники тут висять. Оце, що це таке? 60 гривень, назва ніж для овочів, для нарізання овочів. Далі йде це ще соковитискач такий цікавий, гляньте. Він коштував 114, зараз іде по акції за 80 гривень, мінус 29%. Отут сіточку в нього. Не знаю, таким ніколи не користувалась. Але зараз от можна купити за 80 гривень. І знову таки від Eat Drink половник такий, знаєте, мені здається, зручний, тому що глибокий. Довга ручка, є на що її повісити. Половник 33 см вказано. 129 також знижка, мінус 41% замість 219. І поличка з акціями у відділі побутової хімії. Це як головні також знижки, вони будуть діяти знову-таки по 4.02. Ось оце бренд у них тут стоїть. Цікавий, я подивилася, це німецька компанія, але завод знаходиться в Польщі, називається Clean Gong, якось так, Clean Gloss. Є отакий засіб для чищення скла і знижка аж 47%. Ціна 114 гривень за 500 мл. Коштував він 214. В білій упаковці такий непрозорий засіб для чищення кухні, також зі спреєм. 129 гривень замість 249, знижка 48%. Від цього ж Clean Gang, якось так. І 159, оце найдорожче, знижка 41%. Для духової шафи 159 замість 269. Вони всі по 500 мл. Далі йде Сомат, 5 в одному, ополіскувач для посудомийних машин 139 гривень за 750 мл, мінус 39%. І сама таблетки посудомоєчні машини 85 штук за ціною 600 гривень замість 1100. Знижка на них на цьому тижні 45%. Далі йдуть кубики для унітазу Бреф, Океан, 2 по 50 за 95 гривень. Ще щось тут Бреф я бачу. А, не Бреф, зразу покажу. Отака велика упаковка Аерома, лімон з океаном. Тут 3 штуки в упаковці. Ціна 99, а 5 клітин написано. Тут 5 клітин хіба? Тут 3. А, мабуть, 5 клітин розібрали. Ні, 3 по 50, все правильно. 3 по 50, 99 гривень замість 149. Все правильно, це оця позиція. Тут у нас таблетки для посудомоєчних машин 60 штук від оцього Cleox. Ціна 379 замість 700. Фрекен Бок, рукав для запікання 5 метрів. Так, 5 метрів, стандартний 48 гривень. Фрекен Бок у нас фольга алюмінієва, мінус 29%, 10 метрів, фольга з тисненням за 80 гривень. І знову таки Фрекен Бок, Пакети для сміття Фрекен Бок 15 штук, пакети ось з такими затяжками, як бачите. 15 штук на 35 літрів за 45 гривень. Премія пакети 20, 60 літрів 20 штук за 40 гривень, 42% знижки. І Фрекен Бок 60 літрів. Це у нас також ось такі з ручками вже йдуть, не з затяжками. 63 гривні, 60 літрів, 20 штук. Далі йде премія, пакети для сміття 60 літрів з затяжками, 10 штук, 45 гривень. І знову таки премія, серветки целюлозні, 5 штук в упаковці за 65 гривень. Так, це така ж Зєва чи вже інша? 200, а це тришарова Зєва. Тришарова, тут 12 рулонів. 12 рулонів, тришарова, все правильно. 274 гривні, знижка 45%. Є без аромата, а є от щось по типу персик намальований. Так, да, три шари, 12 рулонів. Тут у нас від Зєва туалетний папір, 80 листів, ціна 119 гривень. Туалетний папір вологий, а коштував він 204. Я, до речі, раніше його не бачила. Написано сенситив, мабуть, це якась як новинка. Великий ще й пак, велика упаковка. Персіл іде гель для прання Колор 990 мл, ціна 314 замість 500 за літр. І Персіл, порошок пральний, велика упаковка 2,7 кг. Фреш Експерт Сілан, як є, <laughs> так читаю, як написано, на 2,7 кг 369 гривень замість 469. І гляньте, яка вигідна упаковка, два, получається, два разом дешевше від Перволь. Тут іде для кольорових речей гель для прання і для чорних, і той, і той на 2, на 3 літри, на 3 літри, получається всього 6 літрів, да? За 900 гривень замість 1600. Капсули для прання, бачу, що розбирають. Персіл, два види зараз в акції. Капсули йдуть по 35 штук, є колор і є універсальні. І ті, і ті коштують 349 гривень зі знижкою 62%. Звичайна їх ціна 929. Добра пропозиція. Паперові серветки тришарові від Сільпо, 80 штук. Ну, такий малюнок тільки зимовий. Нормально, зима ж на вулиці. Вони коштують 30 гривень замість 57. 80 штук, але тришарові. Оцей рушник я показувала, бачите, як його розбирають. Джамбо розмір, такий величезний рушник. Тут аж 600 відривів. Його можна, я зрозуміла, відрив один ділиться на 2. 119 замість 199, 600 аркушів, двохшаровий. Рушник паперовий Диво, преміум гранде. Ціна Бачите, мінус 40, 119. Отакі великі упаковки Зєва. Зєва йде п'ятишарова, 12 штук. Зручна також упаковка, є тримач за 400 гривень за 12 рулонів п'ятишарового туалетного паперу. Гляньте, Сілано це розбирають. Один вид на акції, саме Derma Care. Тут літр 100, я вже запам'ятала, показувала вчора 109 гривень замість 219. Саме цей біленький в акції. Може, вони зараз доставлять, може, його і багато у них на залишках. І також в акції серветки косметичні від «Сніжна панда», двохшарові, 150 штук, ціна 47 гривень. Є дуже різноманітні малюнки, всі кольори на ваш смак. Хустинки носові від Премія 10 штук за 6 гривень. І знову таки від Премія туалетний папір вологий з екстрактом ромашки 42 листи за 45 гривень. Тут диски ватні Клінік, вони такі, знаєте, незвичайного розміру, великого, 50 штук, 100% котон за 60 гривень. І мінус 30 на ось такі Оліо, якось так, да? Оліа, косметичні круглі, ще й 20 штук безплатно, 100 штук за 43 гривні. Палички, серветки розібрали вологі по 10 гривень, а це вже палички ватні від цього ж бренда Оліо в коробці круглій 200 штук за 35 гривень. І ось стаканчики одноразові від бренду Премія 6 штук на 200 мл, дуже такі вони міцні, в жовтому кольорі за 30 гривень, мінус 32%. І тарілки картонні, ламіновані крафт від Премія 23 см в діаметрі, в упаковці 10 штук за 45 гривень. В Сільпо є ще такі знижки, які називаються знижконики, до мінус 50. Батарейки Варта зараз ідуть по акції. Акції будуть діяти по 28.02. Розмір 3А 94 гривні. Також є розмір 2А за 94 гривні, це по 2 штуки. Якщо ось така батарейка, я оцей розмір SR 2032 за 45 гривень, зачитала все-таки. Якщо по 4 штуки розмір 3А 268 гривень, і тут 4 штуки від Варта 3А, ось такі за 125 гривень, якісь різні. Далі ось такий ще розмір D, отакі величезні, за 233 гривні дві штучки. І також батарейки по 62 гривні, 4 штуки. Ось такі, вони якісь одні дешевше, а якісь дорожчі. Отакі 62 гривні, 4 штуки Варта, як бачите.
А розібрали 3, 4 штуки за 62 гривні. Ось такі ж, я так розумію, точно. Екософт фільтр глечик Максима Аква. Так, Аквагрін колір вказаний, загальний об'єм 5 літрів, об'єм чистої води 3,5, 369 гривень зі знижкою 21%. Але буває, що вони ставлять їх на супер оці тижні, то буває знижка більша на ці глечики, якось ставили недавно. А ще ось такий є глечик водоочисник Аквафор Прованс 749 гривень. Прованс – це колір. 749 гривень замість 1100, тут 31% знижки. Ось на такий Аквафор на 2,9 літрів глечик. Ось така позиція від Silver. В наборі йде пінка-очищувач для кросівок, глибоке очищення, і з губкою. Вона така двохстороння. Оця пінка 125 мл, саме для кросівок вказано. 99 гривень зі знижкою 37%. А так його ціна була 159. На лампи швиденько вам пробіжусь, скажу, що лампи у них коштують ось такі, як NR Light по 44 гривні, цоколь є 27, ну, от звичайного розміру лампа, а Philips по 62 гривні, якісь є по 51 гривні зі знижкою 25%. Також цоколь є 27, миттєве повне світло, ну я це все читати не буду. І меншого також, що от розміру по 52 гривні. Ну, великий такий вибір у них ламп. І оці Philips всі йдуть зараз зі знижками. І найкраща ціна, оце буде знижка по 8.02 діяти, лампа від повна чаша, цоколь є 27 на 3000, тепле біле світло. Ну, нормально, 39 гривень. Я на цьому свій огляд промгрупи в Сільпо буду закінчувати. Нагадую, що акції діють з 29 по 4.02 включно у всіх магазинах Сільпо по Україні. Що хочу сказати, хотіла сьогодні зробити огляд на супердні, але знову немає таких акцій. Дивіться, кастрюлі, оце дуже добрі знижки на ножі, і причому багато. Дякую, що дивитесь. В якому саме магазині Сільпо я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Дякую, що дивитесь. Всім пока!